Перебуваємо на місці події. Місце події ви самі бачите, це чергове влучання російської ракети в цивільний будинок в одинадцятиповерховий. На місці працює Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, всі інші служби, комунальні служби, наші партнери, які допомагають. Одну людину врятували з-під завалів. Додаткову інформацію будемо повідомляти з часом.
Перше, як ви бачите, зараз на місці цієї трагічної події знаходяться всі, і комунальні служби, Де Ес Ен Ес, присутні зараз керівник військової адміністрації Сергій Лисак, всі керівники Де Ес Ен Ес, поліції, всіх правоохоронних органів, місцевого самоврядування. Зараз працюємо, оцінюємо е, ситуацію. Після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Ви можете подивитися, всі тут разом знаходяться і, скажімо так, техніки достатньо. Будемо вже казати, скажімо так, і про постраждалих, і про те, скільки поранених, загиблих. Давайте дочекаємося офіційно, коли наші рятувальники підтвердять інформацію. Я хотів би окремо від місцевого самоврядування, від міської ради звернутися до постраждалих. Сподіваємося, що їх буде як можна менше, але ми зараз бачимо, що зруйновано декілька поверхів. Звертатися до районної адміністрації за відшкодуванням.